Всім привіт! Я Евгенія Кеба, закінчила курс по SMM-спеціалісту, закінчила в 2023 році в сентябрі. Хочу поділитися своїми враженнями про цей курс. До того, як я прийшла на курси з SMM-спеціалісту, я працювала в реабілітаційному центрі, займалася з дітками-інвалідами та військовими, які знаходяться у ротації. Ніякої діяльності з соцсетями я не мала. Я прийшла на курс з SMM для того, щоб продвигати наші соціальні мережі нашого реабілітаційного центру, який називається «Спіріт». Мені дуже було цікаво, як можна за допомогою SMM-спеціаліста зробити наш проект більш масштабним, щоб більше людей дізналося про це все. Тому мій керівник по моєму проханню відправив мене на ці курси. Коли я пішла на курси з SMM-спеціаліста, я в своєму центрі, в якому я працювала, я в ньому залишилася, але я більше займаюся тепер соціальними мережами, ніж реабілітацією. Знаходжуся в нашому центрі більше тепер не з тваринами, а більше в офісі. По фінансовій частині я сказати зараз поки що не можу, тому що я тільки починаю активно цим займатися із-за своїх певних причин. Тому, в принципі, життя моє змінилося. В принципі, навчання з SMM проходило дуже цікаво, дуже легко, але по певним своїм причинам деякі моменти давалися мені важко. Перше, що я хочу сказати, що мені важко давалося, це копірайтинг, тому що писака з мене геть ніякий. Але, в принципі, завдяки курсу я зрозуміла, що треба писати і як це потрібно було писати. І найголовніше те, що дуже гарно допомагали нам спікери, які гарно поясняли, що треба саме робити, і таким чином воно все вдавалося.
Дуже сподобалось, як проводили заняття спікери, це було дуже круто. Координатори дуже гарно відповідали на всі питання. В чат-боті також підтримували дуже сильно, коли туди зверталася. Що найбільше сподобалось з цього, сказати більш не можу, тому що все в комплексі дуже-дуже допомагало. Сумнівів в мене ніяких не було насчет навчання по SMM-спеціалісту. І з першого до останнього дня мене це цікавило, і я хотіла цим займатися. Що я можу порадити майбутнім студентам? Не сумніватися і йти до своєї цілі, а спеціалісти допоможуть тобі це зробити. Всім дякую, до побачення!